Лист 29. Мій любий Шашелю, тепер, коли вже стало ясно, що німці бомбардують місто твого підопічного, і обов'язок змусить його бути у самому центрі небезпечних подій, ми повинні обдумати наші дії. Чи треба нам поставити собі за мету викликати в нього боягузтво, чи хоробрість з наступною гордістю, чи, може, ненависть до німців? Боюся, що нічого доброго в тому, щоб зробити його хоробрим, немає. Наш дослідницький відділ ще не знайшов способу, хоча результати очікуються з години на годину, як виробити ту чи іншу чесноту. Це поважна перешкода. Для того, щоб значно і дієво послабити людину, треба, щоб вона мала якусь чесноту. Чого вартий був би Атила, якби не був хоробрим, чи Шілок без його самозречення стосовно плоті. Оскільки самі не можемо наділяти людей цими якостями, ми маємо використовувати ті, якими наділяє їх ворог. А це означає залишити йому деяку опору в тих людях, яких ми неодмінно перетягнули б на наш бік. Дуже незадовільна ситуація, але я вірю, що невдовзі навчимося діяти краще. З ненавистю ми можемо впоратись. Напруження людських нервів від гуркоту, небезпеки і виснажливої праці роблять людей схильними до будь-яких бурхливих емоцій, і нам залишається тільки спрямувати цю чутливість у належне русло. Якщо сумління чинить опір, заплутай підопічного. Хай він скаже, що відчуває ненависть не за себе, а за жінок і дітей, що християнинові пристало прощати своїм, а не чужим ворогам. Інакше кажучи, хай він достатньо повно ототожнює себе з жінками і дітьми, щоб відчувати ненависть за них, але не настільки, щоб вважати їхніх ворогів своїми і, отже, об'єктами гідних прощення. Ненависть найкраще поєднується із страхом. Боягузтво, як ніяка інша вада, винятково болісне. Жахливо перечувати його, жахливо зазнавати його, жахливо пам'ятати про нього. Ненависть має свої принади. Вона часто є компенсацією для зляканої людини, щоб очухатися після страждань, спричинених страхом. Що більше він боїться, то дужче ненавидітиме. Ненависть також сильний заспокійливий засіб від сорому. Щоб дужче вразити його милосердя, ти повинен спочатку вразити його хоробрість. Це досить делікатна проблема. Ми зробили людей гордими за більшість пороків, але не за хоробрість. Щоразу, коли ми вже майже досягли в цьому успіху, ворог допускає війну або землетрус, або ще якесь лихо, і тоді хоробрість ставала такою захопливою і важливою, навіть в очах людей, що вся наша робота зводилась на нівець. Є ще принаймні одна вада, за яку вони відчувають справжній сором. Але небезпека прищеплення боягузтва нашим підопічним полягає в тому, що ми пробуджуємо в них правдиве самопізнання з подальшим каяттям і покорою. Так, протягом останньої війни тисячі людей, виявивши в собі боягузтво, вперше пізнали повною мірою моральний світ.
У мирний час ми можемо змусити багатьох із них бути цілком байдужими до зла та добра, а під час небезпек світ постає перед ними таким, що навіть ми не в силі засліпити їх. І ось тут перед нами постає болісна дилема. Якщо б ми підтримували серед людей справедливість і милосердя, то діяли б на користь ворогові. Якщо ж ми штовхаємо їх до протилежного, то це рано чи пізно призведе до війни чи революції, бо він допускає це, а явне боягузтво або хоробрість пробуджують тисячі людей від морального заціпеніння. Це, очевидно, одна з причин, чому ворог створив небезпечний світ. Світ, у якому моральні засади справді знаходять своє відображення. Він розуміє так само, як і ти, що хоробрість – це не просто одна із чеснот, а форма кожної чесноти в момент випробування, тобто в момент найвищої реальності. Люди, стриманість, чесність, милосердя, яких відступають перед небезпекою, будуть стримані, чесні й милосердні лише за певних обставин. Пилат був милосердний доти, доки це не стало небезпечним. Отже, втратити можна стільки ж, скільки й здобути, якщо ми зробимо твого підопічного боягузом. Він може дізнатися про себе надто багато. Звичайно, завжди залишається можливість не присипляти сором, а поглибити його і створити враження безнадійності. Це буде величезна перемога, яка показала б, що він вірив і приймав прощення ворогом інших його гріхів тільки тому, що не відчував до кінця їхньої глибини. Що стосовно одного гріха, який він справді розуміє і сприймає з усією повнотою його безчестя, він не може шукати милосердя чи просити відпущення. Але я боюсь, що ти дав йому зайти надто далеко в школі ворога, і він знає, що безнадійність – це більший гріх, ніж усі інші гріхи, які призводять до неї. Що стосується способів спокутування, які ведуть до боягузтва, то тут багато розводитися нема потреби. Насамперед треба пам'ятати, що перестороги мають тенденцію збільшувати страх. Проте перестороги, що висловлюються твоєму підопічному привселюдно, невдовзі стають такими буденними, що цей ефект зникає. Ти повинен підтримувати в ньому, разом із свідомим наміром виконати свій обов'язок, туманну ідею про те, що він може робити або не робити в рамках своїх обов'язків, щоб трохи убезпечитися. Відверни його думки від простого правила «я опинився тут і мушу зробити те і те», і спрямуй їх на уявні життєві ситуації. Якби сталося А, хоч я дуже хочу, щоб того не сталося, я міг би зробити Б. А коли б сталося найгірше, я міг би зробити В. Релігійні забобони, якщо їх не сприймати як такі, можна розвіяти. Головне завдання полягає в тому, щоб змусити його відчувати, що він має ще щось, крім ворога і хоробрости, яку він йому дав, що підопічний може вдатися до того щось і опертися на нього.
Тоді те, що мало б означати повне підпорядкування обов'язку, стає послабленим дрібними несвідомими застереженнями. Створюючи низку уявних вивертів для того, щоб відвернути найгірше, ти можеш на цьому рівню неусвідомлюваного ним наміру переконати його в тому, що найгіршого не станеться. Отже, у мить справжнього страху зроби так, щоб той страх пронизав усе його єство, увійшов у його нерви і м'язи, і ти здійсниш згубну дію ще до того, як він дізнається про твій намір. Запам'ятай, боягузливий вчинок – це і є найважливіше. Що ж стосується емоцій страху, то за своєю суттю вони не є гріхом, і хоч ми радіємо їм, ніякої користи це не приносить. З прихильністю, твій дядько Крутень.